Фармадол таблетки від головного болю.
Ти присутня під час такого таїнства народження дитини на світ. Але якщо відкинути романтику, відійти від цього, то насправді це досить складна та відповідальна робота.
Світлана не спала останні 3 доби і не знає, коли точно той повноцінний сон із нею станеться. Але якою б втомленою не була жінка, вона завжди знаходить час на своїх матусь і діточок. Акушерка – це не про роботу, це про покликання.
Що ти сміявся, да?
Коли ми познайомилися з Світланою, перше наше спілкування було ще на 20-му тижні, і я зрозуміла, це людина, з якою я буду народжувати в будь-якому роддомі. І мені байдуже, де вона буде, який саме пологовий будинок, але саме з нею.
Із київським пологовим будинком номер 5 в Світлани без зайвих метафор пов'язане ціле життя. Вона тут народилася сама, тут же народжувала доньку і прийняла сотні чужих дітей, хоча чужих у Світлани немає.
Першій дитині, яку я прийняла на світ, 16 років. Так, ми спілкуємось з батьками періодично. Ну, така от традиція є, що ми зазвичай спілкуємось з мамами, з дітками, вітаємо зі святами один одного. Ну, такі у нас теплі, душевні залишаються стосунки.
Першій дитині 16 років, а крайній лише 3 дні. Нашій знімальній групі випала унікальна можливість познайомитися з Богданом. Зокрема, саме цей хлопчина – причина недосипання акушерки. Вона допомагала йому з'явитися на цей світ. А Богданчик не поспішав. Пологи тривали майже добу.
Почались перейми, і 22 години ми гуляли. А самі пологи, до речі, коли ми перемістились у ванну, після ванни все пішло дуже боляче, але дуже швидко.
Жінка, яка приходить на пологи, особливо жінка, яка має першу вагітність, вона досить така тривожна. Тобто ось ця комунікація, цей менеджмент, робота з людьми, вона завжди є нелегкою працею, тому що жінка в будь-який момент може знаходитись в такому нестабільному психоемоційному стані. І моя задача відчути навіть інтуїтивно цей стан жінки. Тобто, простіше кажучи, я ще, крім того, що я є акушерка, да, яка приймає на світ немовля, я ще повинна бути дуже тонким психологом.
Не залишила Світлана своїх матусь і в найскладніші часи. 24 лютого жінка, як і мільйони інших українців, прокинулася від вибухів. У неї було безліч варіантів виїхати за кордон, але вона поїхала на роботу.
В 7 ранку я вже була на роботі. На той час я займала посаду головної акушерки, і моя задача була організувати робочий процес співробітників своїх підлеглих. Потрібно було організувати підвальне приміщення, тобто бомбосховище. Потрібно було організувати це все так, щоб все чітко працювало, щоб жінки знаходились в теплі, щоб жінки були нагодовані вчасно, щоб жінки отримували якісну медичну допомогу.
Світлана була готова до будь-яких ризиків заради своїх породіль. На початку війни акушерка вела дівчину з Бучі. Коли остання опинилася в окупації, Світлана була готова поїхати до неї в саме пекло.
Я знаходилась постійно в телефонному режимі. Я була готова до того, що буду супроводжувати пологи в онлайн режимі. І також я склала сумку необхідних речей для того, щоб прямувати в Бучу, бо ця жінка, яка планувала доїхати до нас в п'ятий пологовий, вона насправді від страху, від стресу боялась рушити до пологового. В проміжках між вибухами все-таки вони прийняли для себе вже в останній момент вирушити до пологового, і ми народили тут.
5 років тому Світлана створила спеціальну програму для пологів. Її суть – зробити процес народження максимально комфортним і природнім для матусь. Філософія акушерки – жінка може народжувати хоч стоячи на голові, якщо їй хочеться, а Світлана підлаштується. Пологи проходять у палаті, максимально схожій на дім. Хороша акушерка – це подруга, лікарка, наставниця, психолог і енергетичний наповнювач для породіль і немовлят. Світлані вдається поєднувати в собі всіх. Як саме, не уявляємо, при тому, що і в звичайному житті ця жінка встигає все.
В моїй професії насамперед саме головне – це бути в ресурсі. Для того, щоб бути в ресурсі, потрібен відпочинок. Відпочинок включає в себе, що для мене це, звісно, сон. Сон, також я займаюся великим тенісом, я займаюся бальними танцями, стандарт. Також практикую медитації.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.